Відносно пошкодження зв'язок виділяють три ступеня розтягнення. Перша – це незначне пошкодження окремих волокон зв'язок, характеризується легким болем, незначним набряком та обмеженістю суглоба. Друга ступінь – частковий розрив зв'язки, біль помірний, набряк виражений, рухи в суглобі значно обмежені. Третя ступінь – це повний розрив зв'язки, біль сильний, виражений набряк, нестабільність суглоба. Лікування передбачає обмеження навантаження на пошкоджену ділянку, прикладання холоду для зменшення болю та набрякості, нестероїдні протизапальні засоби, фізіотерапевтичні процедури, як масаж та мануальні маніпуляції. В третій стадії пошкодження зв'язки необхідне хірургічне лікування. Операція може бути артроскопічна або відкритим методом. Пам'ятайте, що самолікування може призвести до важких наслідків.